Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пише, що застреленим у своїй квартирі знайшли ще одного активіста, який дуже заважав олігархам. Через слідство прізвища не будуть вказані, але що відбувається в країні? Вбили на Банковій конституцію. Демократія померла, твориться беззаконня. Про це неодноразово зазначали різні військові. Свою думкою сьогодні висловив ще один воїн, військовий Сетарах Олександр. Розносить зелених мародерів. Його підтримують і поранені побратими у тилу. Далі мовою оригіналу.
Це що виходить? Що хлопці вгризаються просто в кожний сантиметр нашої української землі, щоб не віддати її ворогу. Гинуть сотнями тисяч. Воюють хто три роки, хто вже одинадцятий рік. А тим часом влада будує якісь фортифікаційні споруди між Херсонською і Миколаївською області за якісь мільярди. Будують якісь школи там, де вони нікому не потрібні. Мантії суддям. В Миколаєві он розмітку роблять по всьому місту. Списуються просто колосальні кошти. Просто колосальні кошти. Чому вони не йдуть на фронт? Таке враження, якщо так подивитися з точки зору влади, що владі не потрібна перемога. Їм дуже зручно, коли ми втрачаємо ще село, ще село. Вони тоді кажуть партнерам: дайте нам ще гроші, дайте нам ще того і сього. Вони це отримують і дуже, знаючи, як це робить, а під час війни це робиться дуже і дуже якісно, швидко, не підкопаєшся. Усушка, утрус, утруска, прильот, списання, розумієте? Що ж це відбувається? Що ми воюємо не з зовнішнім ворогом. Ми, ба- ми воюємо з ним, але ми не бачимо внутрішнього ворога, який просто бере і затримує цю перемогу, розумієте? Хлопці віддають і дівчата віддають життя за це, а перемога там нікому не потрібна. Який висновок? Ну давайте просто логіку включимо. Який висновок? Та висновок простий. Треба з цією владою щось робити. Ви спитаєте, як? Революція, взять вила, розвернуть армію? Ні. Ні, цього робити не можна. Це закінчиться погано. Революції, повстання, почнеться Махновщина, читайте історію з сімнадцятого по двадцять другий рік того сторіччя України.
Але давити на владу, щоб вона ініціювала вибори і побачила, що вона насправді, яку вона підтримку має у населення, приєднуватися до політичних структур, сил, яким ви довіряєте, вивчати їх, цікавитися громадськими організаціями і йти на вибори. І нехай вибори покажуть, кому народ довіряє. І я точно вам скажу, що нинішній владі дуже навряд. Хоча нехай це покажуть чесні вибори. Вони повинні бути. Що б там не казало, що під час війни вибори не проводяться, але нагадаю, що у нас війни немає, військовий стан. І легітимність нашого президента під великим питаннячком. Думайте, люди, думайте. Бо якщо скласти два плюс два, виходить нуль. Нам нуль, а у когось одиниця і багато нулів. Та ладно б гроші, та хрен з ними, зажріться. Питання в тому, що реальні люди, реальні побратими гинуть, розумієте? Найкращі, самі вмотивовані, яким цю країну треба піднімати, розумієте? Було б, а їх немає вже. Хто її буде піднімати? Ті, хто в Польщу на клубніку поїхали. Розумієте? Думайте. Треба це ініціювати. Вибори повинні бути. І до влади повинні прийти ті люди, які реально ризикували своїм життям, втратили своє здоров'я і які готові приймати рішення не згідно свого гаманця, а згідно ті, ті, тої ідеї, за яку вони йшли в посадки штурмувати, розумієте? За кожен міліметр нашої землі боролись. Яка це буде політична сила, я не знаю. Але вона повинна сформуватися. Слідкуйте за новинами, цікавтеся, менше дивіться марафони, слухайте адекватних людей, які мають чітку життєву позицію, національну, які боліють за Україну і за українців. І робіть правильний вибір. Не так, як це було в попередні роки. З вами був Страх Олександр, військовий лікар, який бачить вирішення нашої ситуації і в політичному ключі в тому числі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Разом до перемоги.
В той же час офісне мишеня пише: прибирають свідків, вбивають їх на фронті, саджають та творять повний безпреділ, а хлопців Залужного відкривають кримінальну справу проти Зе Єрмака. І ось які до цього приводи. Тут люди склали пазли з деяких подій в Україні напередодні війни від Віктора Саклакова, таємні накази перед початком війни двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього. Читаю відкриті джерела інформації і дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомеля, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери, які облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами, взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року будуть розчищені усі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі Джавеліни, Лао та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише Мізер передано Зе Ес У. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський рятують Стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБРа, спеціальний отряд быстрого реагирования з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень і парад форми орків і боєкомплекти з їжею на три дні, списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. Цей список можна продовжувати ще довго. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, поки нікого не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою. Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, як в свій час Крим. Дуже схоже на договірняк, і я повністю вірю, що наш малий герой Зе ні до чого, його просто грали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть Зе Ес У намагаються очолити, окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні. І я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір, що стало на шляху. Виручило те, що Зе Ес У, командування Зе Ес У, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так ось вам наступні факти, що не потребують розслідувань. У дев'ятнадцятому-двадцятому році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення Зе Ес У в нуль. Розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там з офісу президента накосячили. Як ви думаєте, без гугля, що то за військова частина А нуль два двадцять дев'ять? Танковий батальйон Д Ш В в Овруцькому районі, який є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина А нуль два двадцять дев'ять – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва і зі сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, який мала прикривати ця частина, стався основний удар Р Ф. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки Р Ф у напрямку Києва? Так от пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин у черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу Р Ф, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частини ворога. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії Р Ф, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але усе це співпадіння, все це не на часі, пише Петро Дербаль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.